Ну, гра виявилась бойовою, видовищною достатньо. Я думаю, вболівальникам сподобалось. Ми теж вперше забили багато м'ячів, настільки багато, чотири вдалося нам. Не все вдавалось в першому таймі, програвали по ходу зустрічі, але все-таки, ну, знайшли в собі сили і в першу чергу знайшли потрібну нам якість в другому таймі і змогли втілити моменти, забиті м'ячі, тому що у нас і в першому таймі моменти виникали, їх було достатньо, але, на жаль, підвела реалізація вкотре. Ну, це наша проблема командна, в принципі, реалізація, напевно, найперша наша проблема. Створюємо ми достатньо, ну, в другому таймі вдалося реалізувати, і гол зі стандарту додав нам впевненості у собі, і вже вдалося все-таки довести гру до переможного результату.
Здалося, що у вас дуже зіграна команда. Багато вже років хлопці грають друг з другом?
Ну, насправді ні, ми оновились влітку достатньо серйозно. У нас із зіграних гравців була тільки пара центральних захисників. От, е, крім того, повернувся зараз, е, ну як повернувся, в оренду ми взяли з Кудрівки Миколу Вечурко, який багато років провів в нашій команді, тому от він додав якості і, в принципі, тому, можливо, вам здалося, що команда зіграна, але ми над цим працюємо. У нас дуже багато роботи попереду, ми не будемо самі себе обманювати, тобто зіграність іще на етапі становлення, тому ми, в принципі, сподіваємося, що будемо додавати ще по ходу гри, але деякі футболісти, в принципі, вже навіть на цьому етапі показують непогану якість, непогану інтенсивність, і так зіграність певною мірою якась виникає. Але ці зв'язки тільки поки що зароджуються зараз у наших футболістів.
Враження від гри дуже негативні, що ми привезли собі голи, вроді вирівняли гру, але потім якісь помилки індивідуальні. Це молодь, блін, менше помилок, буде якийсь позитивний рахунок, але сьогодні, на жаль, стільки помилок, що це ужас. Невдала гра по Пилипенка привіз, ну це футбол, так трапляється. Будемо працювати, дивитися.
А яке враження на вас склав суперник наш сьогоднішній?
Та добротна команда, збалансована, більш-менш, нічого там якогось там сверхъестественного, але можна було грати з позитивним рахунком, закінчити. Самі б собі привезли це, що скористалися нашими помилками. Ну, опять же, так трапляється.
Якщо порівняти сьогоднішню гру з грою проти Олександрії два, що можна сказати?
Сьогодні більш-менш, як по мені, я відео дивитися потім буду, гра плюс більш-менш рівна, тому рахунок міг закінчитися нічийний, як і програти, могли і забити. А в плані Олександрії вони нас переграли, більше моментів у них було.